На минулому тижні в Миколаєві був з візитом президент України. Скажіть, будь ласка, чи підіймали ви питання, які ви підіймали питання і яка була реакція президента на них?
Я піднімав різні питання. Одне з головних питань було питання щодо повернення з державного бюджету покриття різниці в тарифах для наших теплопостачальних підприємств, які, власне, ці кошти вони повинні витратити на покриття заборгованості перед НАК «Нафтогазом». Президент це питання одразу перевірив в профільних структурах, і це питання пообіцяли вирішити в наступному році. Тобто було це доповідь. Стосовно також я звернувся стосовно проблеми з тим, що в Миколаєві не буде вистачати коштів на виживання після того, як нас залишать без військового ПДФО. Це питання обговорювалось активно, скажімо так. І після цього у мене минулого тижня була зустріч з міністром фінансів паном Сергієм Марченком. Після цього у нас зараз продовжується робота. Ми готуємо всі порівняльні таблиці по доходах по 2021 року, у році з порівнянні з 2024. Ну і, власне, доходи і видатки будемо порівнювати, пояснювати. Бо, звичайно, що бюджет буде скорочений, але хотілося б, щоб місто Миколаїв розглядалося не як інші міста України, а окремою позицією, бо в нас сьогодні, як ви знаєте, не працює ні бізнес, ні сплачують ПДФО, проблеми з оплатою земельного податку, тобто буде дуже важко в наступному році.
Миколаївці дуже часто в коментарях, в соцмережах задають питання, навіщо міська рада, міська влада, там, обласна ремонтує укриття, якщо діти все одно навчаються онлайн. Можете простими словами пояснити, навіщо це потрібно?
На даний момент російські війська зі своїми пусковими установками балістичних, ну, називаємо так, снарядів, знаходяться в дуже близько до міста Миколаєва. І якщо є міста в Миколаївській області, які знаходяться подалі і можуть проводити навчання офлайн, то в місті Миколаєві цього проводитися небезпечно для життя наших дітей. Тому ми повинні готувати найпростіші укриття для того, щоб якщо лінія або коли лінія фронту зсунеться, щоб ми могли проводити навчання офлайн у всіх миколаївських школах. Тому ми маємо цей час і перерву в навчанні для того, щоб приготувати всі школи, де є така можливість, до офлайн навчання.
Ну, ось.
Олександр Федорович, можна питання?
Да.
А чи будуть укриття також ремонтуватися поступово, хоча б в медичних закладах?
Вони вже ремонтуються в медичних закладах. Більш того, ці заклади ми включаємо в перелік публічно і загальнодоступних місць. І я думаю, що найближчим часом ми вийдемо з прес-конференцією і розповімо, де вже до кінця року будуть відремонтовані ці найпростіші укриття в освітніх медичних закладах міста Миколаєва.
І ще також можна запитання, якщо не проти, по громадському транспорту. Миколаїв дуже внаслідок війни так втратив одиниць транспорту, ви казали про це.
Так.
Також було і пошкоджено. Скажіть, будь ласка, чи передбачається в цьому чи наступному році купівля або передача, хтось нам подарує нові одиниці, тому що люди віддалених районів періодично в соцмережах жаліються на те, що їм важко дістатись ввечері додому.
Ну, я думаю, що всім нам потрібно готуватися до найгіршого сценарію, що в бюджеті міста Миколаєва не буде грошей навіть на покриття проїзду людей. Тобто я не хочу лякати нікого. Звичайно, що сьогодні місто Миколаїв є в рамках двох проєктів, планує закупити за кредитні кошти два типи транспорту. Це тролейбуси на автономному ході. Я думаю, що тендер в нас відбудеться наприкінці року, і це означає, що в наступному році будемо отримувати перші одиниці транспорту. Другий тендер, мені здається, він вже відбудеться в наступному році, на початку. Це буде тендер з придбання саме автобусів для підприємства «Миколаївпастранс». Також ми очікуємо найближчим часом поставку автобусів, які були придбані коштом Данії і будуть передані місту Миколаєву. А також очікуємо допомогу від різних наших партнерів, які, в тому числі з якими ми почали товаришувати під час війни. Наприклад, за тиждень ми очікуємо прибуття шести автобусів, які були у вжитку, ну, тобто в використанні, але зможуть слугувати місту Миколаєву з Норвегії. Під час мого останнього візиту в Норвегію в місто Крістіансанд, місто побратим, з яким ми підписали там побратимство, вони пообіцяли 6 автобусів, і за які зараз повинні найближчим часом прибути до міста Миколаєва. Але маємо іншу велику проблему – це наявність водіїв. Тобто сьогодні ми проводимо навчання, запрошую всіх, приходьте, соціальний захист, офіційна зарплата, навчання, стипендія, всіх навчимо. Жінки, люди старшого віку, всі люди, які максимально не підлягають мобілізації, ми готові навчати і готові давати офіційну роботу.
А можете Ага. А можете, будь ласка, розповісти, нещодавно Віталій Луков, ваш перший...
Це вже останнє питання?
Ні.
Давайте передостаннє, мені треба вже їхати.
Віталій Луков, ваш перший заступник, нещодавно під час одного з зустрічей так, заявив про те, що в Миколаєві будуть облаштовані платні парковки. Можете, будь ласка, розповісти, де будуть облаштовані платні парковки і з якого моменту вони почнуть діяти?
Це не швидкий процес. Ми зараз займаємося цим питанням. Спочатку будуть взагалі визначені там 25, здається, місць платного паркування для того, щоб відпрацювати процедуру. Ми не йдемо за якоюсь власною процедурою, ми беремо досвід інших міст України і просто будемо приймати ці питання на сесії міськради, там будемо влаштовувати можливість оплати за паркування власне, з телефонів мобільних, тобто не будемо ставити якихось там паркомати і так далі. Ну і, власне, просто йдемо за цим шляхом, в першу чергу, не для того, щоб отримувати гроші від паркування, а для того, щоб упорядкувати паркування. Тобто буде створена інспекція, яка буде слідкувати за тим, щоб люди правильно паркувалися, не на зелених зонах, правильно ставили машини і так далі. Ну, власне, це окрема історія. Поки що не можу сказати якихось часових термінів, але робота над цим почалася.
Останнє питання. На останнє засіданні сесії ваша підлегла, одна з ваших підлеглих, назвала депутатський корпус зайчиками. Це вона транслює загальну позицію виконавчої влади до депутатів, чи це її особиста позиція?
Угу. Ну, я не вважаю це питання таким, що на нього потрібно відповідати міському голові. Якщо хтось не виключив мікрофон і сказав, які молодці проголосували моє питання, зайчики, ну, це, мені здається, навіть не потрібно коментувати. Це можна просто сказати, що людям всім, які в нас сьогодні користуються електронними засобами зв'язку, в тому числі для того, щоб брати участь в сесії, щоб вони слідкували за тим, що вони відключають свій мікрофон. А з позицією міськради щодо депутатського корпусу, ну, це не співпадає. Більш того, я можу сказати, що я особисто радий з того, що наші сесії сьогодні відбуваються, з того, що більшість питань проходить, і питання, які мають суперечки, які мають, ну, скажімо так, не стовідсоткове розуміння, вони не проходять, і це нормально, це демократично, і навіть з того, що у нас сесії проходять онлайн, це не шкодить тому, щоб місто продовжувало жити і навіть іноді розвиватися.